На лівобережній Херсонщині біля населеного пункту Кринки росіяни застосовують проти українців заборонену хімічну зброю. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Попри заборону, прописану у міжнародних конвенціях, українців труїть 810-та бригада морської піхоти Чорноморського флоту Росії. Вороже угруповання скидає на позиції ЗСУ аерозольні гранати К-51, наповнює їх подразнюючим газом. А 22 грудня у своєму телеграм-каналі ворожа 810-та окрема бригада морської піхоти опублікувала великий допис, у якому розповіла про радикальну зміну тактики, яку бригада застосовує проти українських військ у Кринках. Як коментують ці дані наші військові?
В нас поки що немає верифікованих даних про це. Ми вивчаємо обстановку, збираємо дані з різних напрямків в зоні нашої відповідальності. Якщо буде зафіксований такий факт і він буде підтверджений, звісно, він буде і оприлюднений.
Тим часом у небі над Херсонщиною московити теж міняють тактику. Росіяни поставили на паузу використання тактичної авіації та керованих авіабомб на Херсонщині. Це сталося після феєричного збиття українським військом одразу трьох ворожих Су-34.
На даному етапі не спостерігаємо активності тактичної авіації такою, якою вона була раніше, і використання керованих авіабомб після того інциденту не зафіксовано.
У повітряних силах додають, ворог намагається розвідати те, чим були збиті одразу три їхні літаки. Але говорити про це ще зарано.
Таким чином противник зараз все ж таки намагається розвідати якомога більше, зібрати інформації в тих регіонах південних, де власне відбулось збиття російських винищувачів. Зрозуміло, що вони шукають ті засоби, якими були відправлені ті літаки в вічний польот, як то кажуть.
Заодно у повітряних силах попереджають, ЗСУ вже не раз доводили, що відправити у такий вічний політ можуть не лише на Херсонщині, адже ворожі сушки вже падали і над Чорним морем, і з боку північного кордону на Брянщині. Юрій Ігнат додає, ворог має розуміти, наші далекобійні системи, зокрема й надані закордонними партнерами, можуть з'являтися на різних напрямках. А для цього потрібно, щоб таких засобів у ЗСУ було більше. Адже російський диктатор Путін вирішив продовжувати війну до остаточної перемоги. А в Україні на карту поставлено існування Євросоюзу. Про це в інтерв'ю The Guardian заявив верховний представник ЄС із закордонних справ та політики безпеки Жозеп Боррель.
Він не відмовиться від війни, особливо перед американськими виборами, які можуть надати йому набагато більш сприятливий сценарій. Тому ми повинні готуватися до конфлікту високої інтенсивності протягом тривалого часу. Росія ніколи не була здатна стати нацією. Вона завжди була імперією з царем, зрадами, а тепер і з Путіним. Це константа Росії, її політична ідентичність і, як наслідок, загроза для її сусідів, а особливо для нас.
Тим часом українська ідентичність – те, за що боремося нині. Друге Різдво за великої повномасштабної війни. 10-та окрема гірсько-штурмова бригада поділилася зворушливими кадрами, аби там, де тепло і сито, пам'ятали сходження Віфлеємської зірки. Сотні тисяч чоловіків і жінок зустрічають не за святковим столом, а в окопах, під сталевим дощем і під снігопадом з авіабомб та мін. Влаштовують ЗСУ. Зокрема, на лівому березі Херсонщини українські дрони щодня спалюють тут десятки одиниць ворожої техніки. Таким чином захищають захоплений морпіхами на окупованій Херсонщині український плацдарм. Кадрами спаленої до Різдва ворожої техніки поділився командир роти Птахи Мадяра.
А у нас нормальна така тяга. Гарно храбак закінчується. Справу зроблено, горить добротно. Коли люди займаються, то горять тоді всі.
Ганна Рибалка, 5 канал.
Законопроєкт, який має узгодити всі питання щодо мобілізації, невдовзі зареєструють у Верховній Раді. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив міністр оборони. Рустем Умєров не розкрив деталі документа, зазначив, що законопроєкт має встановити чіткі правила мобілізації, щоб процес був зрозумілий суспільству.
Хотіли обговорювати або торкатись.
За словами міністра, його мета – змінити уявлення про мобілізацію, щоб її більше не сприймали як покарання.
І це зробили деякі такі і мета, як я сказав, вирішити ці проблеми.
Чільник оборонного відомства також зазначив, що нині триває робота з базами даних різних міністерств, щоб створити єдиний реєстр військовозобов'язаних.
Уточнити, чи не здається вам, що на смугу обов'язку служити батьківщині? Тобто, якщо цього... Це має бути динамічно, все змінюється.
На запитання щодо повісток у смартфонах міністр відповів, що нині працюють над цим технічним рішенням.
Міністри приходять командуючі, то це якщо подивитися з 2014 року до там.
Ми готуємо матрицю відповідальності або матрицю мобілізації, яка повинна бути зрозуміла для суспільства. Головний меседж – це як можна зайти в периметр для служіння своєї нації, країні, що буде, коли ти зайдеш в цей військовий периметр, як ми тебе будемо тренувати, як ти будеш їхати на злагодження, як будуть, які відпустки і коли у тебе буде, і як ти закінчиш служити своїй країні і вийдеш з цього периметру, доки йде війна.
А ось в Дії електронних повісток не буде, і це остаточне рішення.
Ми хочемо, щоб 95% населення мінімум мали доступ до якісного інтернету, як і до мобільного, так і до фіксованого інтернету.
Про це у своєму телеграм-каналі написав Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації. Його заява з'явилася одразу після виходу інтерв'ю Рустема Умєрова, де міністр оборони розповів про розробку формату запрошень до ТЦК через електронні сповіщення.
Також ми хочемо навчити 6 мільйонів українців базовій цифровій грамотності. Ви заходите в послуги, заходите в
Над посиленням української армії працюватиме коаліція з артилерії в Парижі. Про це повідомило Міністерство оборони України. Так, із січня 2024 року розпочнеться посилення вогневої потужності. Це відбудеться завдяки поставкам зброї від союзників, зокрема артилерійської. У міністерстві повідомляють, що нині Збройні сили зацікавлені в самохідних артилерійських установках «Цезар». З наступного року веденням вогню на цій техніці керуватиме штучний інтелект. За словами заступника міністра оборони Івана Гаврилюка, штучний інтелект скоротить кількість використаних боєприпасів для прицілювання на третину. Також він закликав французьких союзників збільшити виробництво САУ, оскільки в бою вони демонструють високу ефективність та точність. Напередодні компанія, що виготовляє артилерійські установки, заявила про збільшення темпів їхнього виробництва.
Передобладнання. У січні цього року уряд країни оголосив про передачу Україні роботу на «Цезарях» на шасі «Татра», які у 15 таких САУ.
Кількість виготовлених одиниць за місяць зросла до 6. У Німеччині пропонують впровадити податок солідарності з Україною. Таку ініціативу висунула голова Ради економічних експертів при уряді ФРН Моніка Шніцер. Пропонує запровадити надбавку до податку на прибутки. Ці кошти спрямовуватимуться на військову підтримку України. Вона вважає, що таке рішення не буде популярним серед німецького суспільства, але, як вона вважає, цитата, особливі події потребують особливих заходів. І податок солідарності міг би бути відповіддю на цей виклик. Голова Ради додала, що це стосується і безпеки Німеччини, тому ліпше діяти зараз. Напередодні Міністерство оборони Німеччини заявило, що від початку повномасштабного вторгнення Росії країна виділила майже 6 мільярдів євро. Подальша підтримка триватиме до 2028 року. Її сума сягатиме майже 5 мільярдів євро.
Ісландія вступила у дві коаліції на підтримку України. Про це заявило Міністерство закордонних справ країни. Так вона приєдналась до об'єднання з інформаційних технологій та розмінування. Ісландія також оголосила про додаткове фінансування у розмірі 340 тисяч євро. Гроші надійдуть через комплексний пакет допомоги НАТО і будуть направлені на закупівлю медичних товарів для України. Міністр закордонних справ наголосив, що підтримка Ісландії буде постійною та непохитною. Нині до IT-коаліції офіційно долучилися уже 8 країн, зокрема Естонія, Бельгія, Данія та Японія. Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш YouTube канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас буде бачити дедалі більша кількість користувачів Ютубу. Я завершую новини в цій годині. О 21-й великий випуск новин. Ми до нього вже готуємося. Бажаю вам гарного святого вечора. Насолоджуйтеся за святковим столом і не забувайте дивитися П'ятий канал. До зустрічі.